На Донеччині знову була гучна досить таки ніч. Сьогодні опівночі ворог завдав удару по місту Краматорськ, де зараз ми перебуваємо. Два потужних вибухи чули жителі цього міста близько 12-ї ночі. І загалом по Краматорську ворог гатить щоночі. За крайній місяць практично не було такої доби, щоб тут було тихо. Сьогодні два удари опівночі, напередодні було 6 ракет по цьому місту. На щастя, в ці дні обходиться без жертв. Окрім того, окрім нічних атак, росіяни б'ють по Краматорську і вдень. Декілька днів тому потужним ударом було зруйновано один з корпусів найбільшого у Краматорську заводу НКМЗ. Також, на щастя, обійшлось без жертв, але вибуховою хвилею понівечило будинки, які знаходяться навколо, магазини. Також розбило тролейбус, який їхав якраз в той час під час удару по дорозі, але, на щастя, обійшлося без жертв. Ворог б'є по прифронтових містах регулярно, окрім Краматорська, страждає також досить потужно сусідній Слов'янськ, Дружківка, Костянтинівка. От, власне, по Костянтинівці та Дружківці ворог вже, окрім ракети С-300, які прилітають здебільшого сюди, у Краматорськ та Слов'янськ, там він використовує активно вже і артилерію. Практично щодня маємо влучання по цивільній інфраструктурі, по житлових будинках. Власне, саме через це волонтери та всі небайдужі 100 разів вже, напевно, нагадують про те, що найефективнішим і найдієвішим методом в цьому випадку є тільки евакуація, адже ситуація досить складна. Росіяни ще напередодні так званого сакрального для них свята 9 мая, вони тут застосовують в рази активніше своє озброєння, і те саме ми відчували, коли були на передовій в наших військових, безпосередньо мали нагоду поспілкуватися з військовослужбовцями, які перебувають на різних напрямках тут, на Донеччині. Найгарячіше зараз, звісно, що на Бахмутському напрямку. Росіяни вкидають всі сили для того, аби відрізати останні артеріями, якими наші військові намагаються довозити все необхідне в західні квартали Бахмута, в яких тримаємо оборону, в ті житлові квартали, де йдуть активні бойові дії. Мали нагоду і поспілкуватися з нашими військовими в онлайн-форматі, які там у місті Бахмуті, тому що сьогодні пресі туди в'їхати практично неможливо, тому що дуже інтенсивний бій йде. Росіяни вкидають на ті артерії, ті дороги, які ще залишаються під контролем Збройних сил України, все можливе озброєння, і туди потрапити, заїхати в місто Бахмут практично нереально, і евакуюватись звідти також сьогодні вже неможливо. Станом на ситуацію на початку весни, то говорили офіційно у Донецькій обласній адміністрації про 3 тисячі цивільного населення у Бахмуті. Станом на зараз у Донецькій військовій адміністрації говорять про те, що назвати точну кількість людей, яка до сьогодні залишається у Бахмуті, просто-напросто неможливо, тому що бої дуже інтенсивні. Наразі за минулу добу відомо про одну людину постраждалу у місті Бахмуті, але, звісно, ця інформація не точна, тому що в такій інтенсивності боїв назвати якусь конкретну цифру просто неможливо. Окрім того, ворог веде активні наступальні дії в районі Лиману. Там також Йдуть бої, постійні штурми росіян відбивають наші хлопці та дівчата. І, власне, про ситуацію на цих двох одних з найгарячіших напрямків давайте послухаємо від бійців Збройних сил України.
Напередодні 9 травня, так званого Дня Побєди в наших ворогів. Отже, ніякої вони Великої Побєди не отримали. Бахмут, який вони планували взяти до 9 травня, вони не беруть. На інших ділянках фронту вони так само безрезультативно намагаються атакувати. Місцями навіть десь втрачають ініціативу.
Перед днем зміни окупанта Лиманський напрямок стоїть міцно. Ворожа артилерія, піхота намагаються прорвати наші позиції, але бійці ЗСУ, Нацгвардії, добровольці міцно їх стримують, знищують ворога. Тому буде все добре, буде справжня українська перемога.
Вдалося побувати на піхотинських позиціях, які утримують бійці 24-ї бригади в районі Горлівки. Це, власне, унікальні позиції, бо на цій лінії фронту від початку повномасштабного вторгнення позиції не змінилися ще з часів ООС. Власне, це та ділянка фронту, на якій ворогу не дали просунутися ні на метр, і саме там оборону тримає 24-та бригада. Бійці цього підрозділу теж розповіли нам про те, що ворог активізувався напередодні 9 травня і безпосередньо активно штурмував, намагався прощупувати якісь слабинки в нашій обороні своїми ДРГ, але жодних успіхів там не вдалося досягнути. Хлопці стійко тримають оборону, але, власне, напередодні 9 травня дійсно росіяни активізувалися і почали набагато інтенсивніше бити з усього наявного озброєння. Давайте про ситуацію на Горлівському напрямку послухаємо від бійця 24-ї бригади.
Та що, пруть як перли. Да і все.
Чим пруть?
<laughs> Та чим, ну що, в основному, міномет, що там ще у їх є. Гради, урагани. Все, що мають, то і использують. Ракети. Ось летіла ракета. Сиділи.
Отож, росіяни, як бачимо, намагалися прорвати нашу оборону тут на Донеччині напередодні 9 травня, але нічого їм з того не вдалося. Хлопці, дівчата по всій лінії фронту просто неймовірно сміливо і неймовірно потужно тримають оборону. Росіяни, як бачимо, і піхотою штурмують на лінії фронту, і тероризують мирні міста, які знаходяться поблизу лінії фронту. От буквально зараз, вже під час нашого включення, можливо, чули, лунає знову тривога в Донецькій області. Вона тут практично не стихає ні на хвилину. Щогодини практично є ракетна небезпека, але стрибаються стійко, і все це роблять заради того, аби от спробую показати, тут на Донеччині майорів наш блакитно-жовтий стяг, і це найбільший блакитно-жовтий стяг в Донецькій області. Він тут майорить, і так і буде, бо наші хлопці і дівчата неймовірно мужньо та сміливо тут стримують ворожі атаки. Слово передаю до Києва.
Христино, ми забираємо слово. Дякуємо тобі, низький уклін за всю твою роботу, яку ти виконуєш, за всі ті події, які ти висвітлюєш. Бережи себе і повертайся до нас до Києва. Ми тебе дуже чекаємо. Зі сходу України до нас включалася наша Христина Луцик.